Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних штукатурок. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки Feidal Мікроцемент. Фракція у нас де шістсот. Перше, стіни обов'язково мають бути заармовані сіткою і перетягнуті клеєм. Тоді далі обов'язково ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Далі в тих місцях, де у нас найбільша волога, ми завжди покриваємо гідроізоляційним шаром самої гідроізоляції. В тих місцях, де в нас менше вологи, гідроізоляцію ми інколи не наносимо, тобто це вже від бажання клієнта. Після того, як в нас нанесена гідроізоляція, далі ми наносимо кварцеву ґрунтовку також торгової марки Feidal, і вона йде тонована в колір. Після того, як ми нанесли кварцевий ґрунт, пройшло на шість-вісім годин, далі ми підготовлюємо наш мікроцемент. Особливість в наступному: матеріал йде відповідно, він йде в сипучому, не готовому вигляді. Перед роботою ми його тоді розбавляємо, додаємо колір і відповідно наносимо. Тобто особливість, ми не додаємо зразу всій барвник в матеріал. Ми спочатку розбавляємо матеріал, у нас десь шістнадцять кілограмів, відповідно чотири літри води ми додаємо, розмішуємо, додаємо барвник, перемішуємо і розпочинаємо наносити. В даному випадку у нас була техніка мокре по мокрому, тобто ми наносили три шари матеріалу і потім ми далі брали його, змішували. Тобто об'єм у нас досить такий великий матеріалу, стійкість також хороша. Но коли ви працюєте на самому об'ємі з мікроцементом, якщо ви працюєте на стінах, це має бути обов'язково, якщо це йдуть тонкі шари, мінімум два шари, на підлозі три-чотири. Також це все залежить від техніки нанесення. Того після того, як ми взяли все розбавили, ми нанесли фактуру, ми її загладили, матеріал повністю висох, ми дали йому просохнути двадцять чотири години, потім ми покривали фінішним шаром матового лаку. Якщо ми працюємо матовим лаком, обов'язково для першого шару ми використовуємо ґрунтовочний глянцевий шар. Ми його розбавляємо на тридцять відсотків, взяли, закатали, загрунтували, пройшло дванадцять годин, нанесли другий шар матового. Важкого нічого немає. Саме основне, що повністю була дотримана технологія нанесення. Тоді у вас ніяких проблем не буде. Тому дивимося далі відео. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми вам відповідаємо. У нас є відповідно безкоштовна консультація, доставка матеріалу, тому підписуйтесь на наші канали. Гарного перегляду. Ми розпочнемо працювати на нашому об'єкті. Саме основне при роботі з мікроцементом – правильно зробити основу. Перше, у нас обов'язково має бути все з сіткою, також у нас стягнуто все клеєм. При необхідності, де є відповідно волога і так само вода попадання, це біля ванни душових, обов'язково кидаємо гідроізоляцію. Зараз ми наносимо ґрунт глибокого проникнення торгової марки Feidal і залишаємо на шість годин, щоб він у нас повністю підсох. Розхід самого ґрунта глибокого проникнення по даній основі в середньому буде з літри біля восьми метрів квадратних. Наносимо її коротковорсним ворсом, в середньому десять або одинадцять ворс.
Ми продовжуємо працювати. Грунт глибокого проникнення у нас повністю підсох. У нас пройшло більше шести годин. Зараз розпочинаємо наносити кварцевий ґрунт. Ми наносимо його щіткою. Перед використанням ми його розбавили в середньому десь на десять відсотків. Зараз ми наносимо його і залишаємо в середньому на вісім годин, щоб він у нас повністю підсох. В такій техніці ми наносимо наш кварц-ґрунт, залишаємо на вісім годин, далі будемо наносити наш мікроцемент. Ми продовжуємо працювати з нашим мікроцементом. Наша основа вже повністю підсохла, це кварцевий ґрунт. У нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми будемо готувати саму суміш мікроцемента. Фракція у нас де шістсот. На шістнадцять кілограмів мікроцемента ми додаємо чотири літри води і відповідно у нас виходить готової суміші двадцять кілограмів. По самій особливості, як ми розбавляємо. Ми спочатку додаємо три літри води, починаємо переколочувати. Потім літру ми розбавляємо вже відповідно з нашим барвником. І тоді так само перемішуємо, зачекаємо п'ять хвилин, потім знову перемішуємо. Саме основна особливість, спочатку барвник не виливаємо, спочатку ми розбавляємо трохи матеріал, потім додаємо наш барвник. Ми продовжуємо, після того, як ми взяли матеріал, трошки розколотили, вже розбавили. Зараз ми беремо, додаємо барвник. Барвник у нас завчасно вже роздозований. Наш барвник ми беремо, розбавляємо з водою, перемішуємо і виливаємо. Наш мікроцемент ми замішали, ми його додали колір, залишаємо десь на хвилин п'ять, потім перемішуємо, у нас готовий матеріал до роботи. Ми розпочинаємо працювати. Зараз наносимо на нашу основу, спочатку наносимо темний колір, потім світліший і ще світліший. Будемо його вимішувати. У нас техніка йде бетон, відповідно зараз беремо і наносимо. Ми продовжуємо після того, як ми нанесли. Зараз беремо структурний валік, розкатуємо, піднімаємо шубу. Після того, як ми підняли фактуру, зараз будемо наносити світліший колір.
Ми продовжуємо працювати після того, як ми нанесли частково наш матеріал мікроцемент. Це ми спочатку нанесли темний колір, потім по мокрому світліший і зараз, відповідно, ще світліший. Зараз ми беремо валиком, легенько його вимішуємо, валик йде структурний. Після того, як ми його вимішуємо, чекаємо десь хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо формувати наш візерунок. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас матеріал трошки підсох, ми взяли, нанесли три кольори нашого мікроцементу. Зараз ми беремо його, обережно вимішуємо рівномірними рухами. Коли ми вже взяли, сформували наш візерунок, ми залишаємо десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять. У нас матеріал підсихає і остаточно ми його приглажуємо. В такому форматі, після того, як ми взяли його пригладили, ми можемо його залишати для того, щоб наносити захисний шар лаку. Саме основне в техніці мікроцементу — це перше, правильно розбавити матеріал. Відповідно, на велике відро шістнадцять кілограмів додаємо чотири літри води. Відповідно, чотири літри води сюди вже включається наш барвник. В даному випадку ми формуємо декор з трьох кольорів. При даній техніці на стіні його можна використовувати, але не ця техніка не використовується на підлогу. Зараз ми нанесли і залишаємо до повного висихання. Ми продовжуємо працювати. Після того, як мікроцемент у нас повністю підсох, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми розпочинаємо наносити наш захисний шар лаку. У нас буде фінішне покриття матове, відповідно по технології перший шар ми наносимо глянцевий, через те, що його можна розбавити до тридцяти відсотків, при необхідності можна навіть трошки більше. Тому зараз ми беремо, розмішуємо наш двокомпонентний глянцевий лак до тридцяти відсотків і починаємо наносити перший шар нашого декоративного захисного покриття. Є в нас відерко, відповідно, два з половиною літра. Тут йде два компонента, один і другий компонент. Ми їх просто змішуємо разом, відповідно, розбавляємо на тридцять відсотків, перемішуємо і наносимо на нашу стіну. При нанесенні використовуємо обов'язково тільки нові валіки, також нові щітки. В середньому валік ми використовуємо з дванадцятим-тринадцятим ворсом для того, щоб рівномірно закатати саму основу, через те, що у нас мікроцемент зроблений з фактурою. Деколи можна зробити гладкі, у нас буде фактурний, того ми наносимо валиком середнім ворсом.
Зразу, враховуючи те, що в нас баночка є мірка, зразу беремо, відмірюємо повністю наших відповідно тридцять відсотків. Після чого ми беремо, все перемішуємо і розпочинаємо наносити. Ми продовжуємо працювати. Після того, як ми взяли, розбавили лак, ми його перемішали, він трошки постояв хвилин п'ять, ми його ще раз перемішали. Зараз ми його наносимо на нашу стіночку. Тут саме основне нанести його швидко і рівномірно. В такій техніці продовжуємо наносити наш захисний шар лаку, залишаємо на дванадцять годин і далі будемо наносити другий шар лаку. Ми продовжуємо працювати. Після того, як перший шар двокомпонентного лаку у нас повністю просохло, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми будемо наносити другий шар. Спочатку ми так само готуємо наш двокомпонентний лак, ми беремо його, змішуємо. І відповідно виливаємо наш другий компонент. Зразу ми робимо розрахунок на той об'єм, який нам потрібно, змішуємо, чекаємо п'ять хвилин, ще раз перемішуємо і відповідно будемо наносити. В такій техніці ми продовжуємо наносити, залишаємо, що у нас лак повністю підсох і декоративна штукатурка Feidal Мікроцемент у нас повністю готова. При душових кабінках, там де дуже багато води або на підлозі, використовуємо три шари лаку. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наші канали, гарного дня, до побачення.